Ми мішок ніколи не ділимо, не змішуємо частинами. Друге важливе правило з приводу Bauwer: завжди штукатурити штукатурками на основі перліту ми починаємо вище десь від лінії, лінії землі на сорок-п'ятдесят сантиметрів, для того, щоб у нас не було цього крапельного підсмоктування води. Завжди, тобі ж цоколь, фундамент ми штукатурками Bauwer і будь-якими штукатурками не утеплюємо. Це виключно теплоізоляція екструдером. Все, інших варіантів немає. Тобі ж, бо ми бачимо, яка виходить історія, як воно підпиває воду, сам навіть блок підпиває, так само штукатурка. Тобі ж ми виступаємо сорок-п'ятдесят сантиметрів, як дозволяє, і вже вгору його штукатуримо.
Це стіни сорок п'ятдесят чи від землі?
Від землі. Від землі, так.
А нижню частину чим
Виключно екструдер. Це єдине, що не буде крапельно підсмоктувати воду і тягнути від обмостки і фундаменту.
плитний, плитний, как правило, температура фиолетовая, розовая.
Да, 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 да. Да, от якраз в цоколі і фундамент утеплюється правильно тільки екструдером. Це єдиний живучий матеріал, який дійсно буде утеплювати, не натягувати вам воду, і у вас буде теплий фундамент. Штукатурки донизу не тянемо.
Фундамент пускай там сорок пять шестьдесят.
Да.
Экструдер, ну а сам кладочный уже мы можем.
Екструдер. А у вас же ж блок на фундаменті буде на залитому на бетон.
На фундаменте, він ще зависання в ідеалі.
Звичайно, знаєш, щоб потім вам його вирівняти екструдером.
Да, да. І оце перші два ряда теж екструдером.
Ні, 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 вже сам керамічний блок повністю штукатуркою у вас іде.
Він я понял, да, це
Так.
Ну, то есть, якщо фундамент, то да. Я...
Да, да. Значить, тут у нас показано,
А ще, ще одне питання тоді. Якщо фундамент не, нельзя, він розрушається, вона розрушається.
а вас же ж буде холод тягнути, вам обов'язково фундамент потрібно утеплити. В ідеалі ще й обмостку утеплюють для того, щоб тепліше було.
Ну, ви ж декларували час назад, що це теж як утеплитель используется.
То вони крапельно підсмоктують воду.
Суміші.
Вони будуть від землі тягнути воду, звичайно.
За счет цього.
І у вас буде отака от історія.
Да, я понял, да, да.
Вату теж не можна. Будь-який утеплювач ми не тягнемо, виключно тільки повинен бути екструдер. Е, як ми застосовуємо штукатурки? Обов'язкова вимога – це стандартна температура на вулиці, мінімальна плюс п'ять. Нижче ми не ліземо, тому що буде у нас замерзати. Ну, це звичайна вимога до суміші. Завжди, коли ми наносимо наші суміші, перший шар, поверхня обов'язково знепилюється, змочується, наноситься адгезійний шар. В нашому випадку це Bauwer Basis, можна замінити кількома видами плиточного клею. Наноситься легко за допомогою зубчатої гребінки вісім на вісім, десять на десять. Ми бачимо, що проблеми немає. Таким чином, ми додатково можемо зміцнити поверхню стіни. У нас стіна може бути, наприклад, старий газоблок або якась реставрація і так далі. Ми додатково його вирівнюємо. Накидається штукатурка за один прохід не більше, ніж чотири сантиметри. Це може бути мінімальний шар два сантиметри по маяках, може бути максимум чотири сантиметри.
Якщо нам потрібно набрати більше шар, ніж чотири сантиметри, ми накидаємо перших чотири, не стягуємо, хай у нас буде рівна поверхня. Накида... Після того, як набрало міцності, знепилюємо, змочуємо обов'язково, завжди між шарами ми знепилюємо і змочуємо. І наносимо наступний шар, і у нас вже виходить поріг, наприклад, вісім сантиметрів. Штукатурні маяки. Штукатурні маяки встановлюються обов'язково на ту саму суміш, з якої ми робимо теплоізоляційний шар. Не на набризк, не на шпакльовку, не на цемент. Обов'язково на ту саму суміш, з якого у нас іде основний шар утеплення. Якщо ви підійдете ближче, ви побачите, що е, у нас маяки е, зазвичай рекомендують ставити отак. Носиком догори для того, щоб стягувати. Bauwer рекомендує стягувати носиками всередину для того, щоб штроба, після якої ви видалите маяки, вона була набагато вужчою і вам потрібно було менше витрачати суміші. Є. Ми постановили маяки обов'язково рівною подушкою. Повинна бути подушка для встановлення маяків. Отак, так делать не надо. Отак ми не робимо. Якщо в нас іде нанес-, особливо нанесення шару десь чотири сантиметри. Обов'язково рівним шаром. Е, якщо просто підійти, і ну, зараз сонечко в нас нагріло, якщо ви просто навіть підійдете, це, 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 це цементно-піщана суміш тут нанесена, вона нанесена шаром десь приблизно, тут, я думаю, два з половиною сантиметри, і вона сама по собі холодніша. Штукатурка, якщо навіть не було б сонця, ви прийшли б, доторкнулися рукою, вона була все одно тепла. Бо вона не натягує на себе холоду і легко віддає вологу, бо вона повітропроникна. Тут ми бачимо обов'язково три шари. Адгезійний, сама штукатурка і це вже армування шпаклівкою. Ми бачимо, наскільки тут вона пориста, і ми все-таки не рекомендуємо її залишати відкритою, бо нам ще треба наносити декор. Е, зі шпаклівкою у нас закривається теплоізоляційний шар, теплоізоляція, і це стартовий шар для нанесення декору. Шпакльовка наноситься легко, три-п'ять міліметрів нанесли, втопили лугостійку склосітку і затягнули ще десь приблизно два міліметри шпакльовки. І це ми закрили теплоізоляцію. Це в загальному. Готові замішувати штукатурку? Да! Ура! Ми замішуємо штукатурку! <laughs> Діма, давай!
А, а який розхід, розхід цього армуючого, чи як там адгезив?
Значить, якщо адгезійний шар, ми говоримо про наш Bauwer Basis, то це в середньому один мішок десь на чотири квадрата. Якщо це мішок плиточного клею, то все одно там десь чотири-п'ять квадратів з мішка виходить. Шпакльовка аналогічно.
Два кіла на квадрат,
Шпакльовка два, сітка і два, да?
Да, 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 да. Ви наносите десь три міліметри, втопили, і те, що просто не вистачає, щоб затягнути, ви там собі докинули його. Вона дуже пластична, бо там е, дрібний перліт, там е, вона дрібнодисперсна, її затягувати дуже легко. Вона досить міцна.
Це на, на, наружнє у нас, да?
Да?
Якщо замість сітки стеклохолст
М-м. Виключно тільки лугостійка склосітка. Це те, що буде служити довго, не буде впливати, не вступати в будь-який хімічний зв'язок з штукатуркою і з тим, що вона може вділяти. Це єдиний живучий матеріал, який не буде відшаровуватися, бухтіти, і це ідеальна адгезія. Маяки видаляйте обов'язково, тому що у нас в процесі експлуатації буде конфлікт густин і ма-, мінімальні якісь вібрації, лінійні розширення і так далі. Ми будемо бачити отак от, е, тріщинки по стінах. Якщо це гіпсово не видаляють маяки, то видно потім ржавчину по стінах. Зараз ми замішуємо нашу штукатурку, яку вже будемо накидати на підготовлений адгезійний е, шар набризк. Бажаючі є накидати? Ну, гріємося, ні? З одного мішка, нагадую, якщо мішок пише двадцять п'ять літрів, це означає, що з одного мішка розчинової суміші двадцять п'ять літрів. Якщо двадцять п'ять літрів, то це на шар один квадрат два з половиною сантиметри. У нас є мішки п'ятдесят літрів, відповідно, це розрахунок п'ятдесят літрів і на шар п'ять сантиметрів, якщо це квадрат. Легко, щоб розуміти асоціацію.
Да, є ще лайки.
Зверніть увагу зараз на... Підійдіть, будь ласка, щоб звернути увагу на пухкість самої штукатурки.
Ого. Пухкенько, действительно.
Ну, я обично одною рукою.
Діма, покажи нам, як вона тримається.
А як? А побольше набрати?
Типа не падать с шпадрика этого, с мастерка. О, упала.
А? Падає.
Что надо так?
Ти забагато набрав.
Свіжий просто. Він ще може теплий.
Надо четыре сантиметра, больше четырёх сантиметров было. О, о, це справа.
О.
Зараз на... спробуй накинути на стіну, просто навіть мож багато, як вона буде триматися.
Ні, я ще не розкручую другий раз.
Ну и машины.
Машину, да, оце ну, у нас машина.
Якщо це машина нанесення, це обов'язково повинна бути шнекова пара для легких штукатурок. Не під МПшку.
Тоже далі отдохнуть.
Внутрішні с- стіни, да?
Да, а воно все, все, що на цементі має.
Штукатурка там два.
Всі
Угу.
Потім вже можна гіпсовий, да?
суміші всі повинні
Бо
Фінішною.
Обов'язково теж армування.
воно ж одразу починає сідати.
У вас різниця густин. Гіпсова штукатурка має одну густину,
сідати.
Ну,
А у
перлітова іншу.
перший раз, ну, це ж любе, навіть
вас, а вашого нічого немає.
Е, На основі гіпса ми зараз зняли
клей любий.
Ну, не гіпса, а так, щоб була фінішна.
своє виробництво.
А воно стає
Ваша.
Ні, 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 ні.
три.
Немає?
Ми спеціалізуємося тільки на цих товстошарових нанесеннях на перлітовій штукатурці.
Да, я з ним не, не, невозможно работать.
Це тоді що е- сітка.
Будоражить, щоб еластичність добавити.
Сітка, і можете навіть імпешку наносити наверх.
Ні, ну зачем?
Ну, або вирівнюєте, наприклад, якщо це лайм, на основі вапна.
Це ж, це ж вже виходить як МПшка. Ну,
Ну, да, по суті. Просто є дуже часто, наприклад, якщо роблять стандартом, вона сірого кольору, хочуть покрасити стіну. Вони ще зверху носять імпешку, бо вона біла. А ми пропонуємо варіант на основі вапна, вона біла і закривається а, шпакльовкою на основі вапна екоштук поліміновської. І там є навіть гладь, яка затирається зразу біла.
ще, ще раз. Е- ну це ж те саме. І зверху е, чим?
Е, Якщо вапняна, то шпакльовка на основі вапна. Ми рекомендуємо полімін екоштук.
Шпакльовка. Угу.
У них є ще й лінійка фінішна, да.
Це фінішна вона може бути.
У них є там фінішна навіть гладь називається, яка затирається білою рівненькою такою поверхнею.
Фінішна якось. Зразу можна цю.
Можна через, через сітку.
Чи, чи, чи... А, тоді по- ще одну якусь шпакльовку, оту першу, якщо гладь.
Ні, не треба. Якщо, якщо вапняна наша штукатурка, тоді ви берете вапняну шпакльовку поліміна.
Да. Так. Ну, все одно сітку треба.
Обов'язково.
Бо, бо різний м,
Різниця густин. Та набирає міцності, щоб вона вас не відстрела, вона повинна бути армована.
то сітку, там чотири міліметри, наверное, буде, да?
два-три міліметри десь так.
А потім вже цю гладь, щоб уже фінішна дуже
Гладь, да. І хочете білу залишаєте, хочете фарбуєте, хочете клеїте шпалери. Ну, зазвичай гладь вона настільки класно рівно в рівні, е, виглядає, ну це я просто навіть її люблю, що під фарбування вона взагалі шикарна.
та гладь.
Угу.
Мгм. Тобто дві, дві, дві шпакльовки тоді на, на цю штукатурку, дві шпакльовки тоді.
Вона легко затирається. Одна шпакльовка вапняна.
Не вапняна, ну, дві і сітка.
Вапняна і гладь окремо. Да, да, да. Да.
Мгм.
Лучше опори.
Іванна, для машинної штукатурки його можна використовувати?
Можна наносити, але я говорила, що це обов'язково повинна бути шнекова пара для легких сумішей. І там все-таки присутнє мінімальне ущільнення, тому що фізичний процес відбувається. Ми рекомендуємо при розрахунках додавати суміші плюс десять відсотків, щоб побудати. Тому що ну, фізичний процес ніхто не скасовував.
А якщо там
Так, більше, ніж
Отако.
десять, ну отак між маяками накидали, накидали, потім другий слой.
А, між маяками, да.
Да.
Так, ну там маяки не так, там через два метри.
Мгм. Побризгать. е,
Обов'язково зволоження. Між шарами обов'язково знепилення, зволоження.
Ну, бризгалки достаточно.
Щоб вона була рівномірного темного кольору.
Ну, на будові обично шлангом його поливають.
Ви, ви її не переп'єте водою, тобі ж ви можете собі керхером буває поливають, буває просто шлангом, не обов'язково там фільтрувати, щоб вона не була занадто мокра. Це для неї не проблема вже, коли вона стала такого рівномірного сірого кольору. Стягуємо.
І це у нас шар вже чотири сантиметри готовий. Хто бажає кинути? Попробувати. Маєте попробувати!
Ну, можно попробовать.
Да, звісно. Діма, даси шкельмочку.
А это все как выровнять потом вот это вот этой?
Їх особо там не треба вирівнювати.
Це так і оставляють?
Да, шліфувати правилом.
Воно застигає, а ви потім просто затираєте вже, коли воно сухе, і воно її перешпакльовкою.
А, це потім
Да,
Да, і
коли.
да, да.
виймаються маяки, правилом здерли. Ну, оце, ну, це, да, це нормально.
Да?
Да.
А потім шліфується ще буде?
Виглажувати його ж ідеально, ні, його не треба шліфувати.
Ну, а вот эта поверхность, она ж как-то гладенькая.
Стягнув.
Просто стягнув потім це.
Просто зараз він швидше стягнув його, і воно вийшло рихліше, а там просто повільніше.
Ага. Ну, давай.
І,
Ну, для зовнішньої штукатурки рихлість, ну, наоборот, така
Да.
Це я объездил лучше, я зрозумів.
краще.
ну, да, ну потім шпакльовка тут
Просто оно не выступает, она вон выступает уже эти.
ну, воно потім, грубо говоря, ну, висохло, виймаються маяки,
Це другим разом, да? А, и ты потом сбиваешь это
І після того ви ж все одно будете виравнювати.
здер, да.
все.
Ви ж все одно будете виравнювати.
Вже сухе просто будете шкрябати.
Ну, його ж там ніхто не буде вилизувати особо.
А, ну да, легенький такой. Да, он такой. Так, сверху вниз или снизу?
Ні, різниці немає. <laughs> Головне, кинуть хорошо.
Сильнее, да?
А може зволожити треба більше, ні? Там, бо там є нормально.
Ні, воно, в принципі, його хватає.
Ну, так это не накидайся за человек.
Там просто спочатку, типа, підкинули, а не вкинули в стіну.
Мне кажется, ее легкость это недостаток в данном случае, она не долетает.
Е, ні, про...
Ні, зазвичай це проблема для тих, хто звик до важких штукатурок, йому важко сконцентруватися.
<laughs> Да. Він, він просто не, не, не понімає.
Тут надо технику поймать, да.
Да.
Якщо наловчитися, це взагалі не проблема, і в тебе навіть нема навантаження на кість такої.
Ну да. Оно легкое, да, такое. Не знаю, не знаю, какое тяжелое, но.
Та-та-та-та-та. <laughs> Фокуси. Опа! Зава.
Такі легенькі.
Да, легенькое, да.
Всі, всі бісквіт.
<laughs>
А? Ну, по сути, <laughs> да.
Бісквіт такий. Це класно.
Діма, стягнеш його?
Оце?
Да, щоб вирівняти.
Це я вже не стягну. По ідеї.
Ну, легенько підрівняти.
Хіба що, хіба що якщо я...
Это, этот брак, что натворили здесь, я уже не.
Ні.
Ну, мне кажется, он влажность чуть потерял, надо доб- добавлять, да?
Да.
Перемішати просто додатково, це не проблема.
И воды добавить, да?
Не треба води додати.
Ні, воду ніколи не додаю.
Ни в коем случае.
Я... Зверніть увагу, якщо ви зараз просто переб'єте цю суміш ще раз міксером, води додавати не потрібно. Воду ви виб'єте з перліта.
А ну не.
От зараз тут просто Діма покаже. Добавляти води не потрібно.
Просто перемешать, да?
Звісно.
Може, він впитав,
Да.
Добавити води і все, і це вже, це вже буде вода.
выбросить, да? Вот это вот то, что мы на- наделали, это плохо уже. Это не потому, что мы, а потому что уже влага ушла. Долго жаркий день, да?
Ну, по-перше, не змочили поверхню, коли накидали штукатурку.
И оно уже запит, выпит.
Ні, про, просто,
Ні, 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 це нормальний шар для нього.
просто не було паузи.
Бачите, як міняється консистенція зразу? Вона стає мокріше.
Интересно. Фантастика.
Фізика. Води ніхто не додавав, консистенція змінилась.
Вже геть.
А вода, видно, где-то в сердце ядра, центробежной силой ее выталкивает обратно, наверное.
М.
Она опять ползает. Оп. А.
Це вже, бачите, геть інший розчин, вже він знову будоражився.
Такой толстый слой, такой максимально, максимальный слой, максимально трудный пример, да? Самый экстремальный.
У нас в лабораторії є шматок, де двадцять вісім сантиметрів нанесено.
Хоч би стіна не впала.
<laughs> Вона легка, Діма. У нас ми не навантажуємо стінову конструкцію.
Там ж газоблок.
Дмитро Дмитрович.
Я його ложив.
<laughs>
Не советую, там багато кидати.
<laughs> Рядом ходить не советую.
Бачите, як по-другому затирається?
А чё?
Бо перемішав другий раз
Ну, будоражив.
Он будоражил, да?
води. Да.
То есть это вверху показатель того, что был уже подсушенный.
Добавлять води в перлітову штукатурку тоді не потрібно. Просто перебити міксером. Все. І можете вже бачити, як вона вже тут потрохи, ну ще тут не зовсім, бо тільки накидали, вона вже починає схоплюватися.
А с гипсовой штукатурку сравнить та потяжелее будет, да?
От.
Других всех характеристик.
А гіпсова штукатурка, вона не розрахована на товсті шари, і вона просто йде фінішний шар. А тут йде вирівнювання до утеплення. Тут товсте шарове нанесення для вирівнювання стіни до їх до утеплення.
Ага. Ага, зрозумів.
Питання?
Це вирівнювальний.
Вологість приміщення, наприклад, в басейні. Як ви?
Ми не рекомендуємо перлітові штукатурки використовувати в підвалах, в санвузлах і, в, наприклад, в парілках і басейнах, тому що крапельне підсмоктування ніхто не скасовував. Це по принципу фундамента, чого воно не можна, бо воно буде тягнути. Фізика.
Ну, звичайно, я скажу чесно, що в, е, багато в кімнатах, наприклад, і в санвузлах вони на свій страх і ризик е, роблять, і, в принципі, ніхто не скаржився.
Укрылиться внутри помещения.
Але ми з точки зору фізики, в- як виробник, не рекомендуємо цього робити. Ще питаннячка? Прохання?
Нема.
Нема? Втомилися?
Ні, все взнали.
Цікаво було?
Дуже цікаво.
Так, тоді я на, на правах е, учасника хочу перш за все подякувати кожному присутньому. Основне за ваш час, бо в наших умовах це дуже велика розкіш. І крім того, за підтримку українських виробників. Може махать, бо я хочу.
Да, давайте махать.
Ви знаєте, а, а у нас в Конфедерації будівельників України, коли фотографуються,
Ура! Ура!